Шалом, це Славко, нарешті повернулася Ася, і ми можемо систематично обговорити нинішню ситуацію. Бо якщо зважати, що бурлення говн достигло навіть коментів моїх поважних і любих споживачів, то ясно, що є про що говорити. Ось ці карти П П О, що я вам показував, і стан на травень двадцять третього року. Ясно, що ці С А десять, С А дванадцять ракети, це С триста, що прикривали Запоріжжя, були вичерпані. І атаки, червоне — це незахищені атаки. Оце ситуація на травень прогнозована двадцять третього року. Червоні об'єкти – це те, що не захищено в достатній мірі П П О. Ось. І якщо ми це порівняємо з атаками, сьогоднішньою атакою, то ви бачите, що все зроблено відповідно до стану П П О українського. Що, ну, і української П Р О, П П О, про що треба говорити? Треба говорити за пропагандивний ефект цієї операції, бо ясно, що мета цієї операції пропагандивна в першу чергу. Путіну нужно было дать ответ, изобразить настоящую войну, что вот мы наконец начали. Він це ізобразив, і головне, нам не бути вражені, хай він своїх дикунів вражає. Перше, ви не, не обраховуєте ту кількість ракет, що була використана, в коментах у мене вже є, ви не обраховуєте виробництво по типах, воно значно нижче. Я просто цим не займаюся, я подивився на те, скільки в авральному порядку, що коли вони виробляли, допустимо, кільканадцять ракет на рік, а їм тепер план сто ракет виробляти на рік з дополнительного изыскать возможности для производства, то ясно, як воно виробляється. Справа в чому? Справа в тому, як ці ракети використати. Ось у чому проблема. Чому Путін не використовував і командування В С Р Ф не використовував ці ракети для досягнення якихось стратегічних цілей, для зміни ситуації на фронті. Я розумію, що це не операція Тоталайз, це, пам'ятаєте, прорив із запирання Фалезького котла і прорив німців з Фалезького котла. Зараз ми ось нагадаємо вам цю операцію Тоталайз, бо правильно, ось цей прорив з Каену на Фалез до всієї дороги. Ну, пам'ятаєте, що спробували тоді вперше силами стратегічної авіації прокласти дорогу союзникам механізованим з'єднанням. Ви знаєте, посадили тоді піхоту на Б Т Р, щоб вона могла спішуватися в двохсот ярдах від противника. Використали бронетанкові дивізії, в тому числі польські, і вирішили прорватися під прикриттям не як до того було артобстрілів, а бомбардування, масованого бомбардування британської і американської авіації. В принципі, операція вдалася, вони на шість кілометрів фронт прорвали, тому що вдалося все знести, хоча і не без бардака, очевидного. Потім, як завжди, почали чекати, поки підійдуть танки. Ну, як воно завжди у нас буває, і операція, в принципі, завершилася очікуванням второго етапу розвиття операції, як більшість таких операцій і завершується. Знаєте, це перейти к другому етапу. Перший етап у нас всі можуть вклинитися в оборону, а другий етап, того поки що я бачив, мало кому і тут вдається. Про що я кажу? Що Путін свій невеликий запас ракет, ще раз поставимо цю нашу красиву і беззахисну Україну, станом на травень двадцять третього року, що було очевидним. І вони ж всього, бачите, дочекали фактично до березня двадцять четвертого з використанням цієї ситуації. Про що йдеться? Що Путін не може використати ці ракети з стратегічною метою. По-перше, у нас нема таких об'єктів, щоб їхнє виведення з ладу мало якийсь ефект більший, ніж пропагандивний, як ви розумієте. Про що йдеться? Що йдеться не про досяг, як вам пояснити, не про досягнення безпосередньо воєнних цілей. Розумієте, таку кількість ракет можна було б використати для прориву фронту і для проведення якоїсь харківської операції. От коли нас лякають харківською операцією, зараз, знову ж таки, наші українські пропагандони, тими самими триста тисячами, розумієте, вони щороку збирають по триста тисяч перші десять місяців, а потім ще довіски збирають з осені до весни. І чисельність, скільки вони знімають, це як урожай, скільки вони знімають, наперед відомо. І все це йде більшою мірою на поповнення їхніх поріділих військ і трохи-трохи на переформування в нові більші з'єднання, що вони, як це сказати, пропагандивно називають збільшенням чисельності своїх збройних сил. Це не варто розважати на цю тему. Розумієте, ми знаємо, як людські ресурси Ерефії використовуються для мобілізації і для формування військ та поповнення втрат, тому тут не треба довіряти нашим пропагандонам. Так от, з таким ресурсом ракет, які вони витрачають для роблення картинки, для підтримання духу своїх споживачів телепрограм і вже програм в інтернеті, і телеграми, чи що вони там дивляться, слухайте, ті умовних тіктокерів своїх, вони мусять використовувати ракети на пропагандивні програми, робити картинку і зображати із себе американців в Югославії, американців в Іракі. Показати, що ми теж могем. Все це можна було використати з військовою ці метою проти Харкова умовно, тому що Харків – це єдине велике місто, яке в теорії знаходиться в межах їхніх можливостей наступальних. Але зараз створити Харківський фронт, оце от пов'язано, розумієте, всі ці події зараз, загроза Харкову, яку пропагандони розкручують, ці події на кордоні в районі Білгорода, Курська, це має характер, знову ж таки, умовного Салонікського фронту Першої світової війни, знову ж таки, пошук рішення поза основним театром воєнних дій. Замість того, щоб десь проломлюватися, щоб використати це все проти умовного Краматорська, коли вони до нього доберуться, все оце б їм знадобилося, щоб перетворити Краматорськ на Авдіївку. А вони все це розмазують, розумієте, от розмазують кашу по сковородці України. Ну, це пропагандивна війна, це війна пропаганд, війна картинок. І це нас поки що рятує. Чому? Тому що москвини, друге, вона є в них засоби нанесення враження. Зараз починають лякати нас трьохтонними бомбами. Ну, побачимо, чим вони їх доставлять і як вони там спрацювали в Маріуполі, важкі бомбардувальники. Не забуваємо, що це дало. У них нема людських засобів в такій кількості, щоб використати ефект цих бомбардувань і ударів. Розумієте, вони не можуть, як от ми не можемо. Чому? Чому були в мене всі докоряють цими, слухайте, вже не хочеться говорити про це, цими таурусами. Тому що зараз би тауруси знадобили, зараз би ми плюнули на Шольца і влупили б. Шольц знає же, чого бояться, знає же ж собака. Що ми б зараз би плюнули на всі ці домовленості, лупанули би кудись Таурусом в бік, я скажу, отих от Енгельсів, отих от усіх Волгодонськів, ну ви розумієте. Тому і не дає. От як ми не могли узгодити наші операції по Криму, так само... О, кішка проривається нарешті. Штовхала мене в спину, проривається. Іди сюди, киця. Іди сюди, киця. Ні, не хоче. Іде на старий комп'ютер, молодець. Так от, як ми не могли узгодити наші операції проти Криму, так і вони не можуть узгодити свої операції, розумієте? Вони діють в рознобій, діють для картинки, як і наші діють. От коли це війна відсутності рішень, да, вона неприємна, вона на новому щаблі загрози, вона з новим рівнем втрат, вона з новим рівнем деморалізації, але головне не піддаватися. Чому? Тому що це все відкладає рішення, це все робиться замість рішення, розумієте? Це, грубо кажучи, добре, що вони це все використали не по Харкову, що це вони використали по Україні. Ну що ж, будемо очікувати на паузу, яка буде. Зараз треба чекати на розвиток ситуації, які дії будуть Подальшими. По-перше, як Захід зреагує, що зробить наш Зеленський? Мені ще раз неприємно, так ось пише це клон. Розумієте, ви настільки не поважаєте свою державу, свою владу, що і вас, українців, через це не прова- не поважають і не поважатимуть через таке ставлення до своєї держави, до своєї влади. В принципі, на краще ви не заслуговуєте всім оцим от клоун, то сьо. Ну, розумієте, подивись на нього і подивись на себе. Порівняй, я скажу, Зеленського з собою, що ти проти нього, шмат лайна патріотичного, відверто сказати. Зараз треба дивитися на те, як скористається ситуацією Зеленський і як скористається ситуацією Путін. Хто більше отримає результату. І останнє, що я хочу сказати, от за бурлення говн. Ще Пілсудський сказав, що тройгадей нема ніякого єдності війська і народу, нема єдності влади і народу, нема єдності самого народу. Якби тут була єдина нація, якщо тут не склалася єдина нація за тридцять років, то вона, якщо і складеться, то якимось іншим шляхом, а не шляхом примирення і узгодження інтересів. Україна керується меншістю, не забувайте, і меншість нав'язує свої інтереси, свої пріоритети більшості, як і у кожній демократичній державі. І треба розуміти, хочете, хочете жити в країні більшості, то перебирайтеся на Росію, там більшість рулить, там є та нація, котрої вам так хочеться, велика і єдина. Тут, на щастя, такого ще нема, тут меншість рулить оцим всім, як це сказати, ватяним і вишиваним болотом. Тому не переоцінюйте такої ідеології і не ведіться на неї ніколи. Коротше кажучи, якщо виключити бурлення говн, то цій операції ще далеко до завершення, як і нашим ударом по Ен Пе Зе, почекаємо розвитку. Бай, тут Ася щось хоче сказати, бо ви мало лайкаєте.
Добрый вечер. Да, я смотрю, вы мало лайкаете, м, по- не пошируете. Ну, давайте лайкайте и пошируйте. И еще что там. э,
Вони знають.
Да, комментуйте, да, комментуйте и підтримуйте.
<laughs>
Бай.